Володимир Євгенович, до нас звернулися мешканці по вулиці Гетьмана Мазепи 3, у них там будинок в аварійному стані. Вони казали, що вже неодноразово до вас зверталися.
Це ОСББ.
Ну, можливо, тому мені просто
Ну,
Це точно.
треба офіційний коментар, якби, да.
я вам офіційно відповідаю. Відповідно до закону про здійснення права власності багатоквартирного будинку, за будинок відповідають мешканці будинку. Тому ремонт будинку – це проблема мешканців будинку у всій Україні. Але розуміючи, що у людей мало коштів, і в місті Рівному, як не в багатьох містах, є програми, ми готові допомогти. Якщо це ОСББ, дамо 70%, якщо не ОСББ – 40%. Але це їхня ініціатива. Тому що ЖЕК тільки обслуговує будинок. Більше того, ЖЕКа через місяць не буде. Тому створили ОСББ. Ви бачите, скільки ви були на нараді, скільки було ОСББ. Всі собі все роблять. Я готовий допомогти, але тільки коштами.
А вони ще просять, чи можливий такий варіант, створити якусь комісію, яка б перевірила, чого будинок саме руйнується, бо вони не можуть зрозуміти.
Можна, безумовно, можна створити без питань, ми допоможемо.
Тобто з таким зверненням вони.
До мене, хай прийде хтось до мене, голова ОСББ. Я голів ОСББ приймаю щоденно без всякого запису. Можете перевірити.